Привіт, мої дорогенькі! Дякую, що прийшли до мене на канал. Ми сьогодні з вами подивимося розклад, до речі, на одну позицію, варіантів не буде. Подивимося, що він відчуває до вас. Подумайте про свого партнера, уявіть його, притягніть його до себе <laughs> силою думки. Зосередьтесь на ньому. Так, а ми подивимося. Подивимося, що між вами відбувається зараз. Що між вами зараз? Ви тут у нас мечовою вийшли, ну або ж ви в стихії повітря, або ж ви просто його колишня, або просто вказує на те, що ви така розумна, досвідчена, освічена, ну така холодна, можливо, в чомусь, консервативна, ну такий у вас підход своєобразний. Ну, ви така, думайте головою. Перш за все, для вас розум і логіка. І що між вами? Ну, не знаю, сонце, сонце це що? Ні, це просто... Ну, що між вами? Між вами якісь теплі стосунки. <laughs> В когось дружба, можливо, просто ви дружите і все у вас так, ну як, ну, все добре. <laughs> Все добре, спілкування, сонечко сяє, ви, ви один одним наповнюєтеся. Але все-таки ви тут, бачите, не втрачаєте своєї голови на плечах. Ви як начебто, ну, не дозволяєте собі занадто захопитися, можливо, ще так. Так, що ще між вами? Що ще між вами? Тут начебто ви вже давно знайомі з ним. І бачите, такі стосунки, які у вас були раніше, вони, ну, раніше, вони зараз змінюються. Можливо, ви друзі просто вже ну, давно з ним. Або, наприклад, там виросли разом, чи там вчились, чи ну, ще щось в такому ключі. І раніше ви були просто друзями, так спілкувались, так, ну, коли, як, <laughs> коли які обставини там співпадали, десь там зустрілися, десь там спілкувалися один одним, та й розсталися. Ну, тут, ну, це у нас карта така суєти, <laughs> суєти, суєт. Тобто ви десь спілкувалися, все було так добре, але зараз це все почало змінюватися. І куди це все змінюється? Куди це все змінюється? Хм. Ну, ці зміни, знаєте, не з приємних. А чому? Чому? Чому?
Хм. Дивно. Ці зміни засмучують когось з вас. <clears throat> Напевно, я б сказала вас. Або ж вам не, ну, не, не, не подобається, як швидко все це розвивається. Можливо, ви не хотіли б втрачати вашу цю дружбу. <clears throat> Можливо, вас влаштовувало, ну, те, що ви просто друзі, там знайомі, та ситуація, яка була між вами, все вас влаштовувало. І зараз вас засмучує саме те, що це все рухається, ну, кудись, ну, в стосунки, наприклад. <clears throat> Тому що якось ви тут бачите засмучення цим розвитком подій. Вам не подобається, що потрібно це все, ну, обсуждати, говорити про це, виясняти щось. А йому дуже подобається, він дуже хоче, <laughs> розумієте, ви засмучені цим розвитком подій, а він навпаки каже, це якраз те, що я хотів, от ці розмови, ці, це взаємовіддача, цей баланс, це все, це те, що я хотів. Ну, тут, схоже, чоловік на вас вже якісь плани має, а ви просто вважали його другом. Тут така якась ситуація. Дивіться, чи це вам підходить. Ну, дійсно, тут якось так. Ну що ж, <clears throat> давайте подивимося, що він думає про вас. А ну, розказуй, що ти думаєш про дівчинку, яка на тебе дивиться зараз? Які в тебе думки про дівчинку? Розказуй нам. Показуй свої думки. Ну, він тут змагається, дивіться. Угу. Так, а хто пішов? Хто тут вісімки? М, навіть не так. Він каже, я тут змагався, можливо, до речі, <laughs> у вас вже хтось є. Він каже, я тут змагався з королем жезлів. Це в одних. В інших він просто розказує, що я тут, це просто він себе показує, я тут король жезлів, я тут змагався, боровся, намагався там щось довести, нічого не добився, пішов. <laughs> Але залишився при, ну, на своїй, при своїй думці. <clears throat> Так, що ти ще думаєш про неї? От все зруйнувалось, каже. Вона тут все зруйнувала, слухай. Вона тут все зруйнувала, така нехороша. <laughs> Вона все зруйнувала. Так, що ти ще думаєш? Що він ще думає? Ну, каже, тепер я страждаю, <laughs> дивіться. Тепер я страждаю і сумую. Ви йому відмовили, схоже. Не знаю, в когось тут, до речі, що це ваш колишній чоловік. Це таки випадає, бачите, нам, що був, була у вас, ну, нам не, не показало просто карт, що саме там таких, що між вами сім'я була, але чомусь так, ну, є такий варіант, що це просто ваш чоловік. Нічого у вас не вийшло, бачите, що ви тут, ну, пішли з цих стосунків, а він зараз страждає, сумує. Дивіться, сказала, що, можливо, сім'я, і випала десятка, <laughs> десятка пентаклів.
Подобаються такі від карт підказочки. <clears throat> Так, ну добре. Що ти ще думаєш? Що ти ще думаєш? Ну, хочу все розпочати спочатку. Ой, так згадую, як було раніше. Все ж таки ми повинні все це відродити. Ми ж така пара, ми, ну, ми повинні бути разом. Можливо, тут, до речі, можливо, у вас дітки є. І він нам, ну, розказує про те, та ми ж, нам раніше було добре, і у нас тут є дитина, нам потрібно бути разом. Тим більш на цій карті у нас тут теж дитина зображена. Що ми, ну, мовляв, ми повинні заради сім'ї, ми повинні відродити наші стосунки, тому що це правильно. Що ти ще думаєш? Що ти ще думаєш? Ну, хочу тут до вас прискакати, слухайте. Хочу, каже, <laughs> завоювати цю фортецю, тому що мене до неї неймовірно притягує, тому що вона мене підкорила. Я відчуваю цей зв'язок між нами, не знаю, сексуальний якийсь в такому плані. Дуже ви його збуджуєте його уяву. <clears throat> Не тільки. Так, ну добре. Давай розкажу, що ж ти відчуваєш помимо сили. Що ти ще відчуваєш? Покажи свої почуття до дівчинки, яка на тебе дивиться. Покажи свої почуття. Твої почуття. Ну, тут... Ну, ви ж самі бачите, дивіться, які почуття. Ну, вона для мене, ну, от моє сонечко. От ми сім'я, ми повинні бути разом, дивіться, десятка кубків, десятка пентаклів. Ну, кохає він вас, слухайте, кохає. Він без вас просто не уявляє, як можна далі жити. От тільки ви, ну, тільки вас він бачить сім'єю своєю, ну, тільки ви вдвох повинні бути. Він не бачить взагалі інших сценаріїв, що ви можете бути з кимось, чи він там з кимось. Він каже, ні, це тільки лише вона, от лише вона, моє сонечко, лише вона тут може цю радугу мені подарувати. Лише з нею повинен бути. <clears throat> Ну, подивіться. Знову показана маска так. Прив'язочка тут добра у вас. Ви бачите, сила. Він відчуває ці всі зміни. А трійка кубків. Не знаю, він тут чекає, можливо, поки ви там <laughs> звільнитесь від когось. Ну, це в тому варіанті, що у вас хтось є, то він чекає, поки це все закінчиться. Ну, чекає, поки ви змінитесь, розумієте? Що ти відчуваєш до неї? Ну, от вона повинна бути моєю парою. Ну, тут все сказано.
Як я молюсь про це, весь час думаю, слухайте, ну тут чоловік, ну бачите, будує плани, ну він весь час обдумує, як, як це все зробити, як привести вас в цю десяточку і кубки, і пентаклів. Ти будеш діяти? Він, ти будеш діяти? Дев'ятка пентаклів. Ну, він каже, що це ви повинні діяти. Які в нас чоловіки зараз пішли. Ну, я <laughs> ні в коїй мірі не хочу їх ображати, але все-таки скільки розкладів і весь час чоловіки, ну, рідко, коли вони самі діють. Весь час вважають, що жінка повинна діяти, тому що вона тут така достойна, така вся, ну, на п'єдестал ставлять і все. От я її недостойний, що я тут можу зробити, нехай вона на мене свій царственний погляд кине, замітить мене, побачить, прийде, забере мене в свій замок, <laughs> на своєму білому коні забере. Ну, ну реально, дівчатка. Ну, тут так само, дивіться, він каже, ну що я? Вона повинна прийти і запропонувати. Ну ти ж так хочеш, ти ж крім неї нікого не бачиш. Чому? Чому ти не дієш? Чому? Я сумую. А діяти будеш? Діяти будеш? Дивіться, мага показує. А, він показує, що дуже важко <laughs> діяти. Каже, я то, в принципі, міг би діяти, але це так важко, це ж так важко проявлятися. А вдруг моє щось его там чи що, як постраждає. Я не хочу тут отримати по хребту <laughs> цими жезлами. Боїться тут наш партнерчик, ваш, точніше, партнерчик. Боїться проявлятися. Ну що ж, дівчатка, така була позиція сьогодні. Дякую, що подивилися. До побачення.